Хмельничанин Леонід Гончарук разом із сином у перші дні повномасштабного вторгнення добровольцем став на захист України. З того часу у складі 24-ї окремої механізованої бригади був на різних ділянках фронту.
Вони не могли сидіти вдома. І з перших днів зразу пішли в військкомат воювати. Потрібно не сидіти вдома і йти захищати нас, захищати сім'ю, захищати весь український народ.
Герой загинув у лютому цього року на Донеччині. Посмертно Леоніду Гончаруку присвоєно звання почесного громадянина Хмельницької міської тергромади. Відзнаку отримують його рідні.
Він був дуже доброю, чуйною, радісною людиною. Він всіх любив, і ми всі його дуже любили. Ми були дуже щаслива сім'я.
Третій рік поспіль звання почесного громадянина присвоюють посмертно. Сьогодні найвищу відзнаку громади отримали рідні 72 героїв.
Відзнака «Почесний громадянин» передбачає також матеріальну виплату. Це на сьогодні 20 мінімальних заробітних плат. Зараз це 160 тисяч гривень. Ну, але головне це, звичайно ж, про пам'ять. Наймолодший Павло Фостик 2005 року народження, він загинув 18 років. Є і люди старшого віку, різного роду занять, різних професій, люди, які були професійними військовими, люди, які до 2022 чи до 2014 навіть не бачили, як зброя виглядає насправді, хіба тільки десь, не знаю, там по картинках. Але всі вони взяли до рук зброю, вдягнули військову форму і пішли захищати наших дітей. За це ми їм вдячні до віку.
Герой Віктор Сікорський разом із родиною переїхав до Хмельницького з лівого берега Херсонщини. У 2023 році у складі 38-ї окремої бригади морської піхоти повернувся до рідної області, аби визволити її від окупанта. Загинув у грудні минулого року у селі Кринки. Вічний спочинок знайшов у Хмельницькому на Алеї Слави. Нині у героя зростають дві донечки.
Він працював на землі, вирощував хліб, кавуни наші славні дині на нашій Херсонщині. Казав, як приїду додому, мам, як я сяду за трактор, я з трактора не буду злазити. Він так любив техніку. Казав, останні його слова, він ще в листопаді до нас дзвонив. Казав, що все буде добре, що я ще прийду в наше село, зайду вперше вас визволяти.
499 жителів громади віддали своє життя у боротьбі за Україну з 2014 року. Пам'ять кожного героя вшанували хвилиною мовчання.
Які б ми нагороди не вручали, насправді ми ніколи не зможемо зменшити вашу біль. Немає, на жаль, в людському лексиконі жодного слова, яким би можна було би хоча б трішки зарадити вашій болі. Те, що ми зустріли вже 593-ю річницю з дня першої писемної згадки про наше славне місто, це завдяки їм насправді.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.